Всім привіт! Ну що, сьогодні вже у нас п'яте число дві тисячі двадцять четвертого року. Виїхав на жерлиці, довго мене було на риболовлях. Пов'язано це з погодою, тому що в нас були плюси. Усе розтає, води, вода прибуває, нікуди так не вийдеш. На спінінг я не хочу зим-, взимку ловити, кудись виїжджати, та й нікуди особо не доїдеш. Тому сидів вдома, так сказати, чекав. А це з'явились морози, вирішив виїхати, попробувати. Удочки дві брав, але ящика із снастями не брав. Так чисто пройдусь, може десь щось попробую. Основна ціль сьогодні на жерлиці половити. Тому буду упиратись. Сьогодні зранку було мінус десять морозу. Ну зараз тепліє, але один косяк. Їхав сюди, так був такий морозний дощ. Зараз почався сніг і на цілий день сьогодні сніг, тому не знаю, як вийде в мене знімати щось. Ну, якщо будуть покльовки, в будь-якому випадку покажу щось. Може відео буде не сильно довге, але буде якесь. Ну що, коротше, розставив я жерлиці. Уже зараз десь пів дев'ятого ранку. Так повільно виставляв, тому що знову, як в минулому відео, не взяв з собою пішню, тільки бур. А лід такий стрьомний, воно то вода була вроді багато, а зараз ідеш під берегом і чуєш гурух, гурух, так лід падає, знаєте. І воно, мабуть, чи вода почала спадати, чи я не знаю що. Ідеш і під тобою такі звуки, наче пустота. Лід тонкий зверху, тому трохи стрьомно було. Що, поки щас чекаю, десь хвилин двадцять пройдуся, може удочкою де під кущами посижу, попробую. Поки, я думаю, рановато для перших спрацювань, тому буду пробувати на удочку.
Бачите, подвійний лід. Те, що старе було до Нового року, до того як потепліло. Там такий нормальний слой, десь сантиметрів п'ятнадцять, може більше. Потім воно розтало, води зверху набралось і різко морози вдарили. Тому такий трохи небезпечний льодок. Ну нічого, це як первольодок, тільки вже у новому році. З десяток лунок обходив, провірив, поки що нічого немає. Ні одної покльовки. Я особо й не надіявся щось на удочку сьогодні наловить. Це так, що нічого робить, так сижу. Ну як не сижу, хожу, шукаю, хоч щось покльовку якусь побачить. Ну тут озеро не маленьке, тому ходить треба багато сильно, щоб знайти щось. І то не завжди тут клює. Я на цьому озері, до речі, в цьому році перший раз зимою ловлю на жерлиці. Минулого року ловив. Була тут щучка, покльовок було багато. Зайшов у корчі. Пробую тепер у корчах, у палках у самих. Глибини тут десь метра півтора, два. По траві походив, нічого нігде немає. Лунок п'ятнадцять-десять. О, за щось зацепив. Ну, в корчах же сижу там і зацепив. Також на п'яти метрах пробував. Ну, приблизно на п'яти, я не знаю скільки там. Так, десь чотири-п'ять максимум. Блін, тут цепляє, піду на наступну лунку. п'ять метрів це тут максимум, мабуть, глибина на озері. Ні, ну мой десь є й більші ямки. Так, поки я ходив з удочкою, шукав щось по лунках. У мене два спрацювання прийшов. Тут за, за поворотом не сильно видно було. Зараз будемо дивитися, що тут.
Ах, мабуть, холоста. Нічого тут не вимотало щось воно. Да. Тут нема нічого. Карасик трохи потрьопаний. Ну ще живий. Так, бігом ставим. Йдемо перевіряти наступну. Тут теж нічого не вимотано. Мабуть, дві холості буде. Нічого немає. Холоста. Тут навіть карась цілий. Не знаю, що воно не так і. Ну нічого. Два спрацювання — це вже результат. Значить, все-таки якась риба залишилась. Ну що, риби поки що не піймав, але зголоднів, бо трохи забігався, лунки бурив, туди-сюди. Коротше, думаю, перекушу. Як же ж риболовля обходиться без сала? Правильно? Правильно. Колись баба казала, щоб не змерзнуть, їж сало, не будуть ноги мерзнуть, так ото і я. Так що всім, хто їсть, смачного, перекушую і буду ловити далі.
Так, третє спрацювання. Знову стоїть, не мотає. О, щось є. Щось зашевелилось. Ну, трохи почекаю, тому що вона на очах спрацювала. Якась вона неактивна. Ну, зараз глухозим'я, як кажуть. Так може з-за цього. Ну, я думаю, якщо щось і є, то не, невеличке. Бо щось воно неактивне. Ні, немає нічого. Карась трошки покусаний. Ну, ще походить. Чи ні? Щось він якийсь вялий. Ладно, поміняю. Бо тут ще що клюне. Так, а тим часом, поки я вирішив попити чаю, і на очах знову спрацювання. Це вже четверте. Ну, не мотає. Щось сьогодні щука не в дусі. О, мотає. Так, не буду, не буду чекати. Блін, примерзла. Щось є. Невеличке. А, маленька щучка. Така грам триста, двісті п'ятдесят. Ну, хоч рибу побачив. І то добре. Хай плаває.
Блін, живця з собою не взяв. Так быстро біг. Пойду по живця. Ну що, поставив я живця. Це у нас покльовка була у одинадцять годин. Рівно. Не знаю, мабуть, ще годину посиджу і буду збиратися, якщо таке буде. Риба то тут є. І у минулому році велика. Ну, ми бачили і ловили таку нормальну залікову щуку тут. Але щось вона поки не хоче. Ну нічого. За те, що одну хоч побачив, і то добре. Буду грітись. <laughs> Знову прикол. Сижу, п'ю чай коло жерлиці. п'ять метрів від мене жерлиця. І на очах як вистрелить, я аж чай розсипав. Це буває таке. Аж настрій піднявся. Це вже п'ята. Побачимо, що вона скаже. Так, добре, треба перевіряти, а то вона буде довго стояти. Нема нічого тут. Ну, щука була. Карась покусаний з обох сторін. Так, очередне спрацювання в мене. Майже сама дальня жерлиця. Там якраз відро стоїть з живцем. Тому йдемо перевіряти. Ну і що тут? Знову жилка на місці. Нічого не мотає. Щука сьогодні просто знущається з мене.
Ну це таке буває інколи. Таке, що приїдеш на озеро, а там такі стрючки. Отакі, по сто, по двісті грам. Вони збивають того карася. Прапорець стріляє раз за разом. А реалізації немає. Надо перевіряти. До речі, ця вже сьогодні, по-моєму, спрацьовувала. Да, немає тут нічого. Ну, карась трохи покоцаний, чуть-чуть. Видно, що щось несерйозне брало. Так, ну що, коротше, на годиннику дванадцять десять. Буду я збиратись потихеньку. Та не потихеньку, а як слід, тому що нічого вже немає. І якщо й буде, то мале щось буде. Я вже це поняв. Нічого тут сидіть мерзти. Ще якби що на удочку ловилось, то можна повпиратись було б. А так, нема тут сенсу. Сидіть. Так, ну що, підсумки сьогоднішньої рибалки. Шість спрацювань, одне щупаля, таке грам триста максимум. І все. На удочку нічого. Ну, я на удочку не розраховував. Слабо, я думав, ну, в мене сподівання на це озеро були набагато більші. Ну, нічого страшного, і таке буває. Все рівно рибу бачив, рибу піймав, тому нормально. Ну що, тоді всім дякую за увагу. До наступних відео.